Всім привіт! Сьогодні в випуску. Відкрите службове розслідування щодо скандалу під час матчу «Шахтар – Динамо». «Атлетіко» хоче підписати двох гравців «Шахтаря». Ребров планує повернути Караваєва у збірну України. Піхальонок звернувся до суду через справу про банкрутство Дніпра-1. Комітет арбітрів УАФ висловив офіційну позицію стосовно спірного епізоду, який стався в штрафному майданчику «Шахтаря» під час боротьби між Шолою Огунданою та Юхимом Коноплею. Момент трапився на початку другого тайму. Форвард «Динамо» Огундана прокинув м'яч повз суперника, після чого в нього ззаду врізався Конопля, збивши нігерійського футболіста у межах штрафного майданчика. Головний арбітр не призначив пенальті, а епізод завершився падінням Юхима Коноплі, який намагався зімітувати фол після легкого поштовху від Шоли. У своїй заяві комітет арбітрів УАФ детально пояснив оцінку цього моменту. Під час боротьби за м'яч у штрафному майданчику гравець номер 16 «Динамо» успішно проштовхнув м'яч і мав можливість продовжити володіння, однак був необережно атакований захисником номер 26 «Шахтаря». Головний арбітр, хоча й перебував досить близько до епізоду, не мав оптимального кута огляду, щоб об'єктивно оцінити ситуацію. У результаті він не зафіксував порушення правил і дозволив продовжити гру. Як свідчать відеоповтори, лише ракурс із-за воріт дав повну і чітку картину того, що сталося. Арбітри ВАР мали у своєму розпорядженні цей ракурс, на відміну від головного арбітра, проте не запросили його до перегляду моменту на полі. Такий перегляд міг би надати судді додаткову інформацію для ухвалення правильного рішення щодо призначення пенальті, оскільки дії захисника відповідали визначенню фолу, який має каратися 11-метровим ударом. Комітет арбітрів УАФ визначив рішення арбітрів ВАР у цьому епізоді помилковим та закликав у подібних випадках рекомендувати головному арбітру перегляд моменту на полі, щоб уникнути суддівських помилок, зазначено в заяві. Крім того, в документі підкреслюється, що Комітет етики та чесної гри УАФ відкрив службове розслідування щодо цього епізоду. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Як повідомляє інсайдер Ігор Бурбас, головний тренер мадридського «Атлетіко» Дієго Сімеоне веде консультації з наставником «Шахтаря» Ардою Тураном щодо можливих трансферів гравців українського клубу. За інформацією джерела, аргентинський фахівець виявив зацікавлення до бразильських футболістів Невертона та Егіналду, які нині виступають за гірників.
Сімеоне вже обговорював із Тураном їхній потенціал і можливість переходу до «Атлетіко». Тренер мадридського клубу бачить у цих молодих гравцях значні перспективи та розглядає варіант підписання обох у майбутньому. Невертон і Егіналдо приєдналися до «Шахтаря» у 2023 році. Згідно з даними порталу Transfermarkt, контракти обох футболістів розраховані до червня 2028 року. У поточному сезоні Егіналдо провів за «Шахтар» 9 матчів у всіх турнірах, у яких забив 2 голи та віддав одну результативну передачу. Невертон, своєю чергою, зіграв у 18 поєдинках і має на своєму рахунку 3 забиті м'ячі. Цікавим є той факт, що Арда Туран добре знайомий з Дієго Сімеоне. Свого часу він виступав під його керівництвом у складі «Атлетіко», що й могло стати підґрунтям для нинішнього співробітництва та довірливого обміну думками між тренерами. У листопаді збірна України проведе два вирішальні матчі відбору до чемпіонату світу 2026. 13 листопада команда зіграє в гостях проти Франції, а 16-го прийме Ісландію у Варшаві. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, головний тренер національної команди Сергій Ребров планує включити до заявки лідера «Динамо» Олександра Караваєва, який востаннє виступав за збірну у жовтні 2023 року. Водночас, за даними sport.ua, Олександр Зінченко не потрапив до складу на листопадові матчі. Центральний хавбек «Динамо» Олександр Піхальонок подав до суду заяву про грошові вимоги до свого колишнього клубу «Дніпра-1», за який виступав у період з 20 по 24 рік. Згідно з даними судового реєстру, футболіст звернувся до Господарського суду Дніпропетровської області з вимогою визначити за ним право на фінансові претензії до клубу. Це стало можливим у межах справи про банкрутство Дніпра-1, ініційованої Шахтарем. Донечани раніше подали позов, оскільки не отримали відсоток від трансферу Піхальонка до «Динамо» минулого року. Нагадуємо, що раніше подібну заяву подав і півзахисник Буковини Євген Підлепенець, який виступав за Дніпро-1 у першій половині 23-го року. Він вимагає повернення заборгованості в розмірі 800 тисяч гривень. Його адвокат Юрій Юрченко у коментарі для tribuna.com пояснив, що таким чином його клієнт прагне відновити свої фінансові права. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.